Час добрий сьогодні продовжується в нашому краї. І те, що ми сьогодні можемо бути у вашій церкві, це свідчить про велику милість Господню до нас. Слава Богу! Я хотів би зачитати одне місце, яке записано в книзі Неємії. Це буде перший розділ, я його буду читати повністю. Слова Неемии, сына Ахалина. В месяце Кислеве в двадцатом году я находился в Сузах, престольном городе. И пришел Ханани, один из братьев моих, он и несколько человек из Иудеи, и спросил я их об уцелевших иудеях, которые остались от плена, и об Иерусалиме. И сказали они мне: оставшиеся, которые остались от плена, находятся там, в стране своей, в великом бедствии и в уничижении, и стена Иерусалима разрушена, и ворота его сожжены огнем. Услышав эти слова, я сел и заплакал. И печален был несколько дней, и постился, и молился пред Богом Небесным, и говорил: Господи Боже небес, Боже великий и страшный, хранящий завет и милость к любящим Тебя и соблюдающим заповеди Твои. Да будут уши Твои внимательны и очи Твои отверсты, чтобы услышать молитву раба Твоего, которую я теперь день и ночь молюсь пред Тобою, о сынах Израилевых, рабах Твоих, и исповедуюсь во грехах сынов Израилевых, которыми согрешили мы пред Тобою. Согрешили и я, и дом отца моего. Мы стали преступны пред Тобою и не сохранили заповедей и уставов и определений, которые Ты заповедал Моисею, рабу Твоему. Но помяни слово, которое Ты заповедал Моисею, рабу Твоему, говоря: если вы сделаетесь преступниками, то я рассею вас по народам. Когда же обратитесь ко мне и будете хранить заповеди мои и исполнять их, то хотя бы вы изгнаны были на край неба, и оттуда соберу вас, и приведу вас на место, которое избрал я, чтобы водворить там имя мое. Они же рабы твои и народ твой, который ты искупил силою твоею великою и рукою твоею могущественною. Молю Тебя, Господи, да будет ухо Твое внимательно к молитве раба Твоего и к молитве рабов Твоих, любящих благоговеть пред именем Твоим, и благопоспеши рабу Твоему теперь, и веди его в милость у человека сего. Я был виночерпием у царя. Період, в який описується ця подія, це був досить тяжкий період в історії Іудеї. Мабуть, це був один із найтяжчих часів для Іудеї. Коли Іудея повернулася, частина іудеїв повернулася із вавилонського полону, і пройшло вже приблизно більше сімдесяти років. І ось одного разу приходять люди до Неємії і говорять йому печальні звістки, що іудеї, вони знаходяться в тяжкому положенні, що в Іудеї досить живуть бідно, що в Іудеї досить тяжко. І ось Неємія, коли почув ці слова, він досить став, він досить опечалився.
Взагалі, коли іудеї попали у вавилонський полон, це служило для іудеїв певним уроком. Іудеї повинні були зрозуміти, що Господь їм через ці події говорив, щоби іудеї покаялися. Але коли іудеї повернулися назад на свою територію, назад до Єрусалиму, фактично вони продовжували робити беззаконня в очах Господніх. Так, вони багато в чому змінилися, вони стали кращими, ніж були до полону, але залишалося багато речей, які були неугодні Господу. І тому в них продовжувалися ці, ці, цей поганий період продовжується в їхній історії. Вони бідували. Їхнє політичне становище було досить печальне. Вороги, яких оточували, вони знущалися з іудеїв, того, що іудеї не шукали. І самі іудеї, вони у всьому почали звинувачувати Бога. Якщо прочитати пророка Малахію, який, в принципі, був сучасником Ніємії, там описані слова, що іудеї, вони звинувачували Бога, що Бог перестав їх любити, і в всіх своїх проблемах вони робили винним Бога. Але насправді все було не так. Це іудеї, вони не любили Бога, вони перестали служити йому, і вони пожинали те, що сіяли. Але Ніємія, який знаходився при царі, який жив, в принципі, досить непогано, тому що виночерпі, які були при царях, це не були прості раби, це були люди, досить, які займали досить непогане становище, які були кожен день при царю, і цар, він шанував Ніємію, він навіть деколи дослухався до слів Ніємії, він поважав Ніємію, і в Ніємії все було добре. Але коли він почув, що стало з Іудеєю, перше, що він зробив, це він почав взивати до Бога. Він почав говорити, що «Господи, це я винний». Хоча, якщо подивитись на, на, якщо подивитись на Ніємію і порівняти з іншими іудеями, він, мабуть, був один з найкращих серед них. Тому що Ніємія дійсно шукав Господа, Ніємія багато молився, Ніємія робив досить багато добрих справ. Але Ніємія починає з себе. Він починає каятися в справах. І приблизно чотири місяці Ніємія постився та молився перед Богом. І ось одного разу його ця, цей піст та молитва надали свій результат. Одного разу цар промовив до Ніємії: «Чого ти, Ніємія, сумний?» І Ніємія відповідає: «Як я можу радіти, коли мої брати, вони знаходяться в печальному стані?» Цар відправляє Ніємія до Єрусалиму. Ніємія іде і виконує роботи. Він відновлює стіни Єрусалиму. За п'ятдесят два дні, за досить короткий час, Ніємія зробив неможливе. І ось разом з Єздрою, який був священником, вони починають пробудження в Іудеї. Люди починають каятись, починає викладатися закон Господній. Люди приходять до Бога. І дійсно був такий час, коли люди всі зібралися на площі, і вони плакали. І вони визнавали свої гріхи, і вони каялися в них. І це все стало тому, що одного разу Ніємія, він перестав перед Богом, і він визнав себе, і він посвятив цьому служінні, він визнав себе не, не таким, Він визнав себе грішним перед Богом. Ісая одного разу, якщо почитати книгу Ісаї, п'ять розділів приблизно Ісая говорить до людей: горе вам, горе вам. Але в шостому розділі, коли він прийшов в присутність Господню, він каже: горе мені. І ось можна зробити певні висновки. Чим ближче ми до Бога, чим ближче ми наближаємося до Господа, тим більше ми бачимо, наскільки ми є не такі перед Його лицем. Чим більше, чим ближче ми знаходимося до Бога, тим більше ми бачимо, наскільки ми ще є гріховні. Але коли ми починаємо віддалятися від Бога, тоді ми починаємо бачити інших. Ми бачимо, що хтось винний, і ми у всьому звинувачуємо когось. Але потрібно почати із себе. І ось ці події, які сьогодні є в нашій країні, я собі роздумував, чому саме вони сталися, і я чув досить багато думок. Одні казали, що це тому, що люди на Сході, вони грішні, і Бог з ними рахується. Інші кажуть, це молодь, яка сьогодні не хоче служити Богу так, як потрібно. І є багато причин. І люди шукають винних, але когось іншого, тільки не себе. Нам потрібно сьогодні зробити певні зміни. Нам сьогодні потрібно зайняти місце Неємії, який одного разу сказав: Господи, я згрішив перед Тобою, прости. І Господь через нього зробив велику справу. Амінь.